Всім привіт! Хочу показати ножичок. Є в наявності. Така форель. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Сталька у нас дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Термообробка моя на п'ятдесят дев'ять шістдесят одиничок. Це нержавійка. На руків'ї у нас іде больстер латунь, переложечки всі мікарта, центральна ця вставочка у нас іде мікарта, тіло руків'я дуб морений, пропитаний олією. По параметрах довжина клиночка до больстера сто тридцять, ширина тридцять два міліметри, товщина по обуху чотири і три. Загальна довжина двісті шістдесят вісім міліметрів. Під руку сто міліметрів. Ергономічне руків'я. Такий зручненький красунчик. Ціна даного ножа вісім тисяч гривень. Повторюсь, ніж в наявності. Всіх бажаючих його собі придбати, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!